Лоша це і лоша, і жеребенок. Це. Вот. Колір в неї рижий. Порода в неї тракени. Тракен — це така німецька порода. Город Тракен є в Германії. Там їх вивели, і так вони тракени. Така порода є разного росту. Просто дивіться, ми такі, у нас така, у нас вона катає дітей. Понял? Є високі коні такої породи. Це. Вони для скачок, понял? Ну, для всього. Коні як люди. От як є великий дядько, да, він може носити великі грузи. Є маленький дядько, ну, він може це, а є танцюристи худесенькі, що ти з них, знаєш, цих візьмеш. Так і самі коні, ну. Все точно як в нас, все повторяється, як у людей. Живуть коні в середньому 25 років. Поняли? Один рік коня рівняється до наших чотирьох. Якщо коньові один рік, то по людських мірках це 4. То, ну, да, 4.